La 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 la. La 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 la. Doch einen habe ich angesehen und der wird mich verstehen.
На Одеській кіностудії відбулася прем'єра фільму про найвідомішу українську режисерку Кіру Муратову. «Я не хочу, щоб про мене говорили інші». Не тільки назва документальної стрічки, а й своєрідний заповіт режисерки. Отже, на захід прийшли і її колишні колеги.
Кіра Муратова – це творча особистість. Вона може комусь подобатись, не подобатись, але у всякому разі людина, яка весь час знаходиться в центрі творчої уваги багатьох кіноглядачів.
Фільм створила Одеська кіностудія, де відома мисткиня почала працювати з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. А от режисером стрічки став киянин Дмитро Томашпольський. У фільмі зібрали архівні інтерв'ю Кіри Муратової та її виступи. Режисерка дійсно не хотіла, щоб про неї говорили інші, тож автори документалки вирішили прислухатися до її слів.
Вона була людиною скромною і цінувала свою роботу. Вона казала, що хочу, щоб після мене залишилися лише мої фільми. Е, проте таке непросте рішення, що я вважаю, що Україна має знати, і молодь українська має знати, що в Україні є найвідоміша режисерка Кіра Георгіївна Муратова.
Автори проєкту планують викласти кінострічку у вільний доступ з субтитрами на різних мовах, аби кожен міг познайомитися з відомою режисеркою ближче. Ксенія Кулашкіна, Валерія Митько, Олег Шпак, Перший міський.